Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Жертви холоду. Троє людей обморозились минулої доби. Двоє з них безпритульні.
Горища, підвали та під'їзди – місця, де найчастіше живуть безпритульні. Разом з працівниками нічліжки вирушаємо на соціальне патрулювання.
Укртелеком підготував сюрприз до першого квітня. Проводове радіо подорожчає на п'ятнадцять відсотків.
Першоквітневий не жарт. Укртелеком підготував несмішну звістку для селян.
Врятувати лелек. Львів'яни підгодовують півсотні чорногузів, які оселились на околиці міста.
Лелеки повернулись в Україну. Більше п'ятдесяти лелек зараз перебувають на території очисних споруд.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події вівторка. Троє осіб, з них двоє безпритульних, потрапили за минулу добу до лікарень області з обмороженням. Загалом цьогорічні морози забрали життя дванадцяти осіб. Найчастіше жертвами холоду стають бездомні, тож працівники нічліжки щодня патрулюють місто, аби не дати замерзнути безпритульним.
Горища, підвали та під'їзди – місця, де найчастіше живуть безпритульні. Разом з працівниками нічліжки вирушаємо на соціальне патрулювання.
Їдемо на вулицю Мазепи. Львів'яни попросили соціальних працівників допомогти безхатькові, який поселився у підвалі будинку. Поблизу тепломережі свіжі сліди перебування гостей.
Тут є ліжко. Висить одяг, засоби індивідуальної гігієни. Я думаю, десь е, цей пан чи панянка десь може вийшли.
Мешканці нещодавно тут бачили бездомних.
То не раз виходять, якісь виходили, то школі, я так дуже не ходжу. Але не було, що там, там були в підвалі раніше.
З цього будинку, з кооперативного. Він там ночує, бо тепер його жінка не пускає додому.
Під час патрулювання забираємо теплий одяг для чоловіків, які віддають львів'яни.
То моїх дітей, діти повиростали, щось поміняли, а мені, я вам скажу чесно, мені просто шкода викидати на сміття туди. Думаю, і от стільки часу я чекала, бачите.
Цукор, картопля, крупи та майже сотня книжок від пані Марії. Жінка дізналась про нічліжку з газет, хоче чимось допомогти.
Більше художні книжки, Біблію віддала, хай читають. Також Хемінгуея, Ремарка.
Наступна зупинка – вулиця Черкаська. Мешканці повідомили, в цьому будинку мешкала старенька. Однак жінку не бачили вже два місяці, розповідає сусід.
Десь
Тут один товариш на халяву заліз в будинок. Гроші заплатив. Стареньку бабцю, жебрачку, глухоніму виселив кудись. Ніхто навіть не знає, де вона.
На горищі на Городоцькій оселився бездомний. Його на місці теж немає, лише порожні пляшки.
Та як не заважає? Я, наприклад, білизну вішаю на горіщі, а він там лежить і просто пройти неможливо, а трохи потепліло, то взагалі там такий сморід, бо він там же і ходить в туалет.
Цей безпритульний користувався послугами нашої нічліжки, але через проблеми з узалежненням по алкоголю йому було відмовлено. Тому він скористався саме цим під'їздом, тому що він був не, не закритий. Також ми зателефонуємо у ЖЕК для того, щоб вони поприбирали залишки його перебування.
На такі соціальні патрулювання працівники нічліжки виходять тричі на тиждень, аби не дати замерзнути безпритульним. Ольга Залізко, Юрій Герасимов, наш репортер.
Крижана небезпека. У Радехові під кригу мало не провалився тринадцятирічний хлопець. Юнак захотів пройтись замерзлою поверхнею міського ставка. Втім, крига не витримала і розкололась. Тож хлопець відплив на крижині за тридцять метрів від берега. Юнак не розгубився, одразу ж набрав сто один. Тому все закінчилось добре. Рятувальник виніс хлопця з крижаного озера зовсім сухим. Натомість рятувальники наголошують, останнім часом таких випадків побільшало, адже у дітей весняні канікули, вони граються на кризі. А це вкрай небезпечно. Через поступові відлиги та похолодання крига хоч і виглядає товстою, насправді дуже крихка і неоднорідна. Якщо ж ви таки опинились на кризі, краще якнайменше рухатись.
Якщо перебувають десь на крижині і вона тримає, то, звичайно, першочергово збільшити площу, тобто лягти на неї, присісти, як не, зайняти на ній як можна більшу площу, щоб вона вже не розламувалась на більш дрібні уламки. Звичайно, кликати на допомогу, відразу повідомляти дорослих, якщо є засоби зв'язку, а зараз більшість школярів має засоби зв'язку, номер сто один, пояснити, що сталося.
Дві аварії на водогонах залишили частину львів'ян без води. Прорив труби на вулиці Чупринки позбавив води мешканців вулиць Богуна, Чупринки, Новий Світ, Глибокої, Котляревського. Уранці вівторка сталася аварія і на магістральному водогоні, що на Ковельській. Труби там латали з десятої ранку і збираються усе завершити до вечора. Роботи ускладнює погода. Працівники Львівводоканалу кажуть, труба, яка прослужила майже півстоліття, в аварійному стані та потребує заміни. Та коштів бракує, тому її наразі не замінюватимуть, а лише відремонтують.
Та ділянка потребує заміни, і на ній часто стаються такі аварійні ситуації. Через аварійний стан даного водопроводу, яка вже майже майже п'ятдесят років, ну, сталися, значить, Про- проло- Поломка труби, тут такі ґрунти нестійкі, ну і аварійна бригада виїхала ремонтувати дану трубу. Ну, по- Повинні до кінця дня зремонтувати.
Новий дім для собак та котів. Міські депутати передбачили півмільйона гривень на будівництво притулку для тварин. Проте цих коштів вистачить лише на відведення земельної ділянки та розробку проектно-кошторисної документації. Втілювати проект розпочали ще минулого року.
Притулок для тварин планують збудувати ось тут, у мікрорайоні Рясне один на чотирьох гектарах землі. Згодом сюди заселять п'ятсот собак та сто котів. Зараз відловлює бездомних собак у Львові ел ка пе «Лев». Потім працівники підшуковують для тварин нових власників.
Якщо є опікун, згідний взяти собаку до себе на опікунство, нехай на, на території там може бути в мікрорайоні дві-три собачки, значить, ми робимо стерилізацію.
У Львові існує і муніципальний заклад для бездомних собак. Це притулок милосердя у Брюховичах. Працює він завдяки ентузіазму волонтерів та на пожертви небайдужих львів'ян. Зараз тут знайшли прихисток близько двохсот сорока покинутих тварин. Утримувати їх нелегко.
Для того, щоб виживати в зимовий період, нам і надалі, в принципі, завжди потрібні ковдри, підстилки для тварин, тому що ми їм підстилаємо постійно, міняємо це все. Е, Постійно потрібна крупа, м'ясні обрізки, е, фінансова допомога завжди потрібна, тому що тут і лікування.
До проекту нового притулку на Рясне один Марина ставиться із недовірою.
Але, в принципі, цей притулок це буде такий, як в Харкові. Це ми впевнені, це от такий комунальний притулок, який усипляє дев'яносто відсотків, а може і більше собак, тварин, які туди потрапляють.
Натомість в управлінні екології та благоустрою Львова запевняють, у новому притулку тварини будуть доглянуті і ситі.
Це вже буде сучасний притулок, який буде передбачати як і ветеринарну клініку, так буде передбачати і готель, так званий готель для тварин.
Зараз у Львові близько чотирьох тисяч бездомних собак. Ветеринари вважають, що побудувавши новий притулок, це число можна суттєво скоротити. Марія Думич, Олексій Шелковий, Олександр Бригадир, наш репортер.
Пожежна техніка у центрі міста. Та сьогодні рятувальники не гасили вогню, а збивали бурульки. Їхні послуги замовив один із львівських готелів. Завдяки спеціалізованій техніці рятувальники можуть дістатись високих та складних будівель і ліквідувати небезпеку. Львів'яни і собі можуть замовити рятувальну бригаду. Ціна ж залежить від обсягів роботи і затрат на дорогу. Проте таку послугу замовляють нечасто. Суд над Слюсарчуком триває. Сьогодні до зали суду прийшли троє свідків і одна потерпіла. Слухали їх майже п'ять годин. Сам же ж Слюсарчук виглядав бадьоро і впевнено, хоча ще вчора у суді скаржився, що втомився і не встигає ознайомитись зі своєю справою.
Мовляв, до СІЗО його привозять пізно ввечері, а в шостій ранку піднімають і знову везуть до суду. Тож звинувачений просив, аби на тиждень було не чотири, а два судових засідання. Щоправда, ані вчора, ані сьогодні офіційних клопотань до суду так і не надходило. Захищають підсудного аж четверо адвокатів. Усі вони наголошують, вердикт у справі винесуть не швидко, адже залишилось допитати ще вісьмох потерпілих. Нагадаємо, Слюсарчука звинувачують у незаконній лікарській діяльності, завданні тяжких тілесних ушкоджень, шахрайстві та підробці документів.
Ми дуже задоволені. Я, як їхній захисник, і самі потерпілі жодних претензій до цього не мають.
Лелечий порятунок біля очисних споруд Львівводоканалу поселили зграя чорногузів. Мешканці місцеві доглядають пернатих ще від суботи. За словами орнітологів, їхньому життю нічого не загрожує. Тож щойно птахи відновлять сили, полетять далі. Та щоб голод не дошкуляв бузькам, їх вирішили почастувати журналісти нашого репортера, долучивши до місії львівських рестораторів.
Напередодні ввечері домовились із львівськими рестораторами, аби на ранок підготували нам харчі для птахів. Слова дотримали. Заїхавши у кілька місць, вирушаємо до пернатих. Дуже дякую вам. До побачення. Тут на очисних спорудах у невеликому відстійнику в схованці від вітру бачимо їх – великих і гарних. Так зігріваються в купці ще від суботи.
Птахи здорові, їм нічого особливого не загрожує. Вони чудово літають, вони в добрій кондиції. Підгодовувати їх, ну, в принципі, якщо є велике бажання, то можна, але тільки рибою, м'ясом, не соленим, не мороженим.
Подружжя Гункевичів теж вирішило підгодувати пернатих. От тільки не вгадали зі смаками птахів.
Ми є такі на підйом дуже відважні, скажімо так. Не? Зразу зібралися, поїхали.
Ми, на жаль, привезли такий корм, який їм не підходить, а саме нарізали багато хліба.
Але і хліб знадобиться. Тут, окрім лелек, і шпаки, і мартини, і чайки. Погода зараз не зашкодить, гірше, якби був сніг і морозний вітер. Територію спеціально заповнили водою, аби вберегти птахів від хижаків, адже ті за пернатими у воду не полізуть. Лелеки, почуваючись у безпеці, розпочинають свої шлюбні ігри. Їжу залишаємо у працівників очисних споруд. Місцеві мешканці також піклуються про чорногузів.
Хто курку зарізав, порубав на кусочки, приніс. І так, бачите, їх підгодовують тих птахів. Але я думаю, що вони тут зимувати будуть. Трохи ще поки що, поки не зійшло ще так сніг.
Лелеки у Львові не гніздяться. Найймовірніше перелетять в села області або навіть за кордон. Місцеві мешканці жартують, за такої турботи можуть ще й передумати і залишитись тут. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий, наш репортер.
Цирк ще не поїхав і клоуни на місці. Львівський цирк готується до канікул, які почнуться вже в середині квітня і триватимуть аж до осені. Щоправда, є ще цілий місяць. Тим паче, що закриває сезон легендарний московський цирк Нікуліна.
Востаннє цирк Нікуліна у Львові був сім років тому. За цей час львів'яни встигли заскучити за незабутнім шоу, насиченим оригінальними номерами і зірковим парадом атракціонів. Цирк на Цвітному бульварі привіз до Львова усі барви класичної програми. Це і повітряні акробати, і граційні коні, і голуби, які не лишили нікого байдужими. Потішили публіку блискучою акторською майстерністю дует клоунів, лауреати міжнародного конкурсу у Франції.
Найбільше сподобались ті, що стрибала на батуті. Сподобалось, як каталася гімнастка. Мені сподобалося коники.
Коники.
І мені теж.
Не мали коли сумувати і дорослі.
Ну, дуже гарно, сподобалося. Дітям, головне, дітям подобається. В стилі колишньому, так що дуже гарно.
Та найбільшою перлиною цирку Нікуліна є унікальний атракціон «Морські забави». Впродовж багатьох років він не припиняє дивувати. Морські леви під керівництвом заслуженого артиста Росії Ніколая Тімченка виконують унікальні трюки.
Мы сюда привезли три животных. Вот эти два
Ми сюди привезли три тварини, два патагонських морських леви, вони важать до п'ятисот кілограмів. І привезли далекосхідного сивуча, він важить близько тони.
Керівництво львівського цирку давно чекало на легендарних артистів після вагомої паузи. Запевняють, ціни не кусаються.
Цінова політика до майже не змінилася, до ста п'ятдесяти гривень. Оці віп-місця для тих, хто дуже близько хоче.
Цирк Нікуліна буде у Львові до двадцять першого квітня. Віталій Кублік, Олександр Бригадир, наш репортер.
Львів'ян кличуть не лише до цирку, а й на новий етнофестиваль. одинадцятого-дванадцятого травня у карпатському селі Криворівня на Івано-Франківщині влаштують Черемош-фест. На берегах Черемоша звучатимуть гуцульські етнічні мелодії в виконанні гуртів «Коралі», «Перкалаба», «Дримба» та «Дзига». До них доєднаються і львівські виконавці «Гич-оркестр», «Бурбон» та словацькі музиканти. Організатори хочуть поєднати культурно-мистецьку складову і туристичну. Фестивальники сходитимуть на карпатські вершини і сплавлятимуться Черемошем. У межах фестивалю також встановлять рекорд дримбарів. Одночасно на дримбах заграють щонайменше сто осіб. Та головною дійовою особою фестивалю у Криворівні стане ріка Черемош.
Черемош – це є частина нашого особистого простору. Завдання показати, що як може виглядати Черемош, наскільки він є цікавий для людей. І, власне, в поєднанні Має бути складова туристична і атракція.
Яким ми намагаємося показати те, що хороша якась громадська ініціатива має право на існування, і вона може бути зроблена, як фактично зараз вона зроблена на ентузіазмі тих, хто бере участь в цьому. Тобто та наразі гурти грають на фестивалі, не отримуючи за це гонорарів, просто підтримуючи ідею фестивалю.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Маєте для нас інформацію, телефонуйте двісті дев'яносто сім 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 п'ять. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Аптека «Знахар» запрошує у нове відділення на Дорошенка шість. Обирайте високоякісні ліки в одній з найекономніших аптек міста.
Українське радіо.
Першоквітневий не жарт. Укртелеком підготував несмішну звістку для селян. Брехунець для Марії Іванівни і будильник, і головне джерело інформації. Каже, пам'ятає, що як за нього платила п'ятдесят копійок на місяць. Нині вже більше дев'яти гривень набігає. При мізерній пенсії кожна копійка на рахунку. Платити більше за колгоспник не готова.
Та певно, що дороге, а що то воно там? Що воно там мені скаже? Викину, о, побриваю дроти, піду заяву напишу, скажу, йдіть, забирайте собі ті дроти і все.
У львівській філії Укртелекому підвищення тарифів проводового радіо коментувати мило відмовились. Мовляв, уся інформація є на сайті. Якщо порахувати, виходить, що абонплата зростає на понад п'ятнадцять відсотків.
З першого квітня дві тисячі тринадцятого року абонентна плата за користування основною радіоточкою становитиме для населення десять гривень вісімдесят копійок з П Д В, для юридичних осіб шістнадцять гривень двадцять копійок разом з П Д В.
Селянка тітка Оля не слухає українського радіо відтоді, як переїхала до нової хати. Переконує, особливо тим і не переймається. Тож подорожчає колгоспник у день дурнів чи ні, до голови не бере.
Коротше, я його не маю і не плачу, і не користуюся тим, чи не цікавлю взагалі. Маємо телевізор, включаємо телевізор, дивимося новини, співають оркестри, концерти. Діти мають пластинки з піснями, обходимося без того радіо.
Втім, окремі літні люди готові платити за голос із Києва стільки, скільки скажуть, аби тільки в хаті не було тихо.
Там щось, якийсь таке телевізор бзенит, не бзенит, а то, то все. Рано шоста година, пів шостої є вам. І все.
Рахунки за дротове радіо з новими тарифами прийдуть абонентам Укртелекому вже у травні. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
У Львові з'явиться ще один симфонічний оркестр, цього разу молодіжний. З такою ініціативою виступив австрійський диригент. Матіас Георг Кендлінгер зацікавився львівськими музикантами ще десять років тому. У дві тисячі другому він заснував у Львові симфонічний оркестр Каунт Філармонікер із нашими музикантами. Відтоді колектив об'їздив без перебільшення усі країни Європи. Це довело, що Матіас, окрім того, що композитор і диригент, ще й добрий менеджер.
Пан Матіас Кендлінгер має велику творчу біографію. Він як організатор, як менеджер, продуцент класичних концертів здійснив понад сам особисто понад тисячу чотириста концертів, організував в найбільших, найкращих залах Європи, має дуже великий досвід.
Тепер австрійський маестро надумав створити і молодіжний симфонічний оркестр «Унісо» як продовження колективу Каунт Філармонікер. Потрапити до нього зможе кожен, хто мешкає в Україні віком до двадцяти шести років. Це можуть бути студенти чи навіть учні музичних шкіл-інтернатів. Важливо лише добре володіти інструментом. Охочі мають віднині викладати своє відео в інтернеті на сайті YouTube. Виконувати можуть будь-який твір. І на основі цього запису відбиратимуть музикантів до оркестру.
Wer gut spielen kann.
Якщо музикант добре грає і відправить своє відео на YouTube, то неважливо, чи він багач, чи бідний, чи має знайомство, чи ні. Він буде грати у цьому оркестрі. Відбір буде демократичний, і це добра нагода для молоді.
До Українського національного молодіжного симфонічного оркестру «Унісо» зможе потрапити більше ста двадцяти музикантів.
Оркестр, який дасть їм можливість реалізувати свій талант раз, навчитися оркестрової гри два, побачити, як грають інші молодіжні оркестри в Європі, бо вони одностайно поїдуть туди.
Новостворений оркестр запрезентують публіці наприкінці червня на Українсько-австрійській оркестровій академії у Львові. А далі колектив їздитиме на молодіжні фестивалі до Європи. Марічка Крижанівська, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Якщо любов, то безмежна.
Якщо подарунки, то великі.
Даруйте коханим більше домашнього затишку.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими, меблі.
Все для дому. Три слони.
Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Вітаю, ви дивитеся наш спорт. Розгромна поразка у шість голів. Юнацька збірна України поступилася одноліткам з Польщі. На львівському стадіоні поляки провели гру в одні ворота. Вже на сімнадцятій хвилині українцям забив Прейс Жвір. Відкривши рахунок, гості не зупинились на досягнутому. По черзі свої автографи у наших воротах залишили Ковальчик, Жебровський, Формела та Пясецький. Загалом поляки переважали нашу збірну за усіма параметрами. Драматизму додав ще той факт, що ще два голи у наші ворота арбітр матчу взагалі не зарахував. Не вийшли на поле два основних українських гравці Андрій Сарнавський та Едуард Соболь, які поїхали до юнацької збірної Ю дев'ятнадцять, що готується до еліт-раунду чемпіонату Європи дві тисячі тринадцять.
Сборная Польши
Збірна Польщі – це півфіналіст чемпіонату Європи.
– полуфиналист чемпионата Европы.
Міцна, дисциплінована, просто сильна команда.
Она была та команда.
А наша гра сьогодні просто провальна.
Мощная, дисциплинированная, очень хорошая команда.
Не хочу казати слово «розбиратися», але будемо щось думати, як бути і що робити далі.
Наша сегодня просто провальная игра.
Але будуть величезні зміни.
Говоришь слово разбираться, что-то будем, будем. Mieliśmy wyznaczone zadania taktyczne.
В нас були поставлені певні тактичні завдання, тобто напередодні ми відпрацьовували напад, контроль м'яча, стандартні ситуації, і я задоволений результатом своїх хлопців.
Pracowaliśmy nad pressingiem, nad odbiorem piłki, nad organizacją gry i stałymi fragmentami i uważam, że jestem zadowolony.
Шукали олімпійські надії. На всеукраїнських змаганнях з тхеквондо у повному контакті знавці корейського бойового мистецтва демонстрували добрий рівень технічної та психологічної підготовки.
По черзі на татамі виходять наймолодші учасники змагань. Діти віком від восьми років вже з самих початків знають основні прийоми та техніку бою.
Він коли бив дві чаги, то він провалювався, а я тим скористовувався і бив потужний бандель. І тим я виграв.
Два раунди по дві хвилини, перерва тридцять секунд. За цей час юні знавці теквондо повинні здолати свого суперника.
Треба різні бити удари, то, ну, бо противник вивчить твою тактику і буде повторяти.
Теквондо – це олімпійський вид спорту. Відтак на таких змаганнях учасників не бракує.
Загальна кількість учасників сто п'ятдесят три учасники. Представлено дев'ять команд з різних куточків України. Вікова, віковий контингент в основному це діти, починаючи від восьми років і закінчуючи дорослими вісімнадцять і старше.
Однак значно кращу технічну підготовку та складні елементи демонструють поряд вже старші хлопці. За очки у цьому двобої судді сперечались декілька разів. Однак із значним відривом все ж переміг киянин Олексій Наумчук.
Я зрозумів, що він робить один і той же самий удар весь бій. Ман- Мандолю, ну, круговий удар лівою ногою. Я його зустрічав своїм же прийомом. Дві чаги теж. Круговий удар.
А наступний бій звів новачків, які лише починають реалізовувати себе у теквондо. Богдан Павлишин фактично одразу зумів вирватись уперед і без сумніву здобути перемогу.
Я працював у тактиці, щоб стояти більше на відстані, коли він буде контратакувати, коли він буде нападати, я зміг йому контратаку віддати, щоб не травмувати саме першу себе і мого супротивника. А так то поєдинок був супер, емоції просто зашкалюють, взагалі класно. Адреналін.
А по завершенні цих змагань наступні проведуть уже влітку. Ірина Шубінець, Олексій Шалковий. Наш спорт.
Сніжні перемоги. Львівські санкарі стали першими на чемпіонаті України. Позмагатися до Латвії приїхали п'ятнадцять найкращих спортсменів збірної України. Чемпіонами України дві тисячі тринадцятого року здебільшого стали представники Львівщини. Золото серед жінок виборола Марія Галайджан. В одномісних санах серед чоловіків першим приїхав Андрій Кісь, а на двомісних санах у дуеті перемогли Володимир Бурий та Анатолій Легедза.
Білоруський лев на львівському льоді. Форвард хокейних левів Олександр Фьодоров записав до свого активу унікальне досягнення. За повні два сезони у Львові він не пропустив жодного поєдинку своєї команди. А от про нехокейну частину життя білоруса дізнавалися у рубриці «Поза грою».
Кожен ранок Олександра починається з походу до тренажерного залу. Так хокеїст убиває двох зайців, і улюблену справу робить, і форму підтримує.
Кто как уделяет этому внимание. Я, допустим, хожу в зал, тренируюсь, тяжелую атлетику. Мне нравится, я поддерживаю, стараюсь больше поддерживать, потому что а, сила, мощь важны кондиции для игрока.
У Левах Фьодоров уже два сезони. Призвичаїтися до маленького Новояворівська було неважко.
Кинотеатр тут, допустим, никто не хочет строить. Да зачем? У нас есть интернет. Система пять один, это тот же самый домашний кинотеатр. Если у тебя хороший телевизор дома, можно и посмотреть и дома хорошие фильмы. Но единственное, что тут центральных улочек особо нет. Там, где можно пройтись, кафешка, зайти с семьей, здесь посидеть, отдохнуть.
Білорус уже вподобав кілька місць, де відпочиває разом з родиною.
Иногда поплавать хожу с женой, с семьей. У меня жена в юности занималась плаванием, так что она меня там тренирует, и я ее на льду, когда мы катаемся. На десять отжиманий играем.
Ще одне спортивне хобі Фьодорова – настільний теніс. Разом з партнерами організовували тут справжні турніри.
Вот она! Победа! Мы придумали турнирчик, кто проигрывает, ползет под этим замечательным столом.
Добре попрацювавши, можна й відпочити. По дорозі додому не забуває зайти до магазину, адже вдома чекає маленька донечка.
Стараюсь быть добрым, но в последнее время что-то показывает свой характер, приходится характер этот немножко переламывать.
Кто там идет? Папа наш, иди встречай.
Дед Мороз идет. А, привет. Ну что, как вы? Рва? Привет, Галыш. Привет, доча. Ха, что я купил? Держи.
Перший рік Олександр у Новояворівську жив сам. Приїзд найближчих неабияк допоміг, тим паче під час такого важкого сезону.
Это ощущается, конечно, и поддержка такая, как семья, просто необходима. Ему это очень важно, что с любой победой или с поражением, что, конечно, мы всегда настроим и подбодрим, что все было замечательно.
Але хіба можна опускати руки, коли вдома чекає таке диво?
Ні, ні, хорош бабка.
Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Поза грою».
Партнер спортивних новин – спортивний магазин «Інтератлетика». Весняні знижки до двадцяти відсотків з двадцятого лютого до тридцять першого березня. «Інтератлетика» – все для спорту та відпочинку. У мене це все. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро десять гривень тридцять три копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні сорок вісім копійок.
Незалежно від погоди, здоров'я завжди на першому місці. Подбайте про себе разом з медичними лабораторіями Ескулаб. Ескулаб. Якість у нас в крові.
Партнер прогнозу погоди – медичні лабораторії «Ескулаб». На середу двадцять сьоме березня синоптики прогнозують сильну хмарність. Температура повітря вдень один градус морозу, уночі чотири градуси нижче нуля. Вітер східний шість метрів на секунду. Нові квартири в будинку на вулиці Мечнікова, близько до центру, унікальне планування, розтермінування платежів, доступні ціни. Екодім двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль, екодім крапка ком.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».